Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон». Я її ведучий Олексій Коваленко. Вітаю. Білий дім наголосив на можливості підтримки України для національних інтересів Сполучених Штатів та всіх союзників США у Європі. Якщо США не будуть підтримувати Україну, це буде подарунком для президента Росії Путіна. Відповідну заяву зробив на борту президентського літака в п'ятницю представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він також відзначив, що США очікують, що Росія продовжить використовувати зиму як зброю проти українців і атакувати цивільну інфраструктуру. Напередодні у Вашингтоні пройшов Аспенський безпековий форум. Це один із найважливіших безпекових майданчиків для американських і закордонних урядовців та експертів з питань національної безпеки. Там працювала і наша колега Тетяна Ворожко, яка поділиться з нами його висновками. Тетяно, вітаю.
Вітаю.
Тетяна, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон став одним із головних спікерів Аспенського форуму у Вашингтоні. Яку головну думку висловив Девід Кемерон та що ми почули від адміністрації США?
Безперечно, до виступу Девіда Кемерона була прикута найбільша увага на цьому форумі, а його виступ був здебільшого присвячений тому, аби переконати американців продовжити підтримувати Україну. Він сказав, що якщо зібрати всі ресурси країн, які підтримують Україну, вони більше ніж тридцять разів переважатимуть ресурси Росії. Тобто справа не в ресурсах, справа в політичній волі. Також він говорив про те, що, а, можливо, якщо існують якісь аргументи про те, що Україну ну, не можна, не треба підтримувати, такі як, наприклад, мовляв, Америка робить забагато, європейці роблять а, недостатньо. Він сказав, що це неправда. А якщо порахувати всю підтримку європейців, які вони надають Україні, вона більш ніж вдвічі перевищує те, що надають Сполучені Штати. А якщо виникають якісь аргументи, які стосуються корупції в Україні, він сказав, що, звичайно, Україна не ідеальна країна, але ті закони антикорупційні, які вони там зараз приймають, сказав він, вони більш жорсткі, жорсткіші, ніж в нашій та вашій країні. Якщо також я запитала Девіда Камерона вже після його виступу, якщо Сполучені Штати, скажімо, якийсь час не будуть надавати допомогу Україні через ті внутрішні суперечки, які зараз тут лунають, відбуваються, чи зможе Велика Британія та європейські партнери перекрити цю прогалину? Він сказав, що, звичайно, Велика Британія продовжує підтримувати Україну, вона буде продовжувати підтримувати Україну, зважаючи ні на що, але допомога Сполучених Штатів є тут вирішальною. Говорячи вже, власне, про чиновників, про урядовців, їх було досить багато на Аспенському форумі, але говорили про, про Україну вони не так і багато. Найбільш вагомі заяви пролунали від заступника Ради нацбезпеки Джона Файнера. Його виступ був переважно зосереджений на тих суперечках, які зараз відбуваються між адміністрацією та конгрес, конгресом, республіканцями в Конгресі, які хочуть прив'язати допомогу Україні до посилення південного кордону. Він сказав, що адміністрація Байдена це підтримують, вони йдуть на переговори, вони відкриті, вони з самого початку запропонували значні гроші на те, щоб посилити цю допомогу, але вони не будуть відповідати на ультиматуми радикально налаштованої частини республіканської партії. Власне, говорячи про стратегію, сказав, що це шокуюче, що деякі, деякі не підтримують законопроект, який спрямований на те, щоб допомогти Україні захистити свою країну. А стратегія, стратегія адміністрації Байдена заключається в тому, що цей пакет він мав підтримувати паритет українців на полі бою, допомогти українцям захистити свої міста з тим, щоб до кінця наступного року, можливо, українці були вже в ситуації, коли б вони могли б розпочати переговори з росіянами на тих умовах, які є для України прийнятними. В першу чергу, суверенітет та територіальна цілісність.
Дякую дуже, Таню. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була на прямому зв'язку наша колега Тетяна Ворожко. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.